Так, ми йдемо
Да, е, да, а давай на цей ролик, це у нас в Прип'яті заброшка, тому е, у нас є оце, щоб бить, сліпить і глушать.
і оглушать.
У нас є спеціальні наушники, щоб нас не оглушило, не глушануло.
Нам... Так, ідемо, буде задня камера.
Ось, да, дивіться, оце наш континент.
Да, на, тримай. Я возьму в цю руку. Ви, ви будете з нами.
Да, що нам не так страшно було?
Було. Бо оця дівчинка боїться йти.
Е, я ще з Данком боїться. Ну да, боюся, бля.
Ну, це страшно. <laughs> А мені...
Те, мені це страшно.
Ходи. Ідем.
Надіюсь, ми нікого не розбудемо. Тут коридор е, маленький, я тут вже була. Ну, з папою.
Боже.
О боже.
Ідем. Дай я.
Стой. Стой. Стой, пішли назад.
Не бійся.
Ні, я боюся. Я пошла.
Та ж, Соня, давай.
Ну, можна я сядь хочу.
Соня, давай. Ідем.
Ні, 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 ні.
Ідем. Не бійся.
Стой. Чекай. Пішли назад.
Нікого нема.
Ну, стой. Як мені перебороти страх? Поставте лайк, що я е, змогла е, е, перебороти свої страхи і підпишіться.
Все, вони поставили лайк, ідем.
Ладно, ну все, з Богом.
А можна я виложу це на канал?
Хорошо.
Свій.
Бля.
Так, туди ми не йдемо.
Ти куди стой?
Йдемо сюди, сюди, сюди.
Он може через вікно вилізти. Це такий камін. Пішли сюди.
Тут раніше проводили боя.
Отак от тут залазили, отак стріляли.
Да.
А вон де отам ховались. А там була каналізація, туди скидували припаси.
Там я...
Все, не врони тільки мій фонарь.
Давай. Так, ідемте. Тут у нас таке.
Та тут скидували мусор.
Так, тут а що? Тут якийсь мусор. Тут а... не знаю, що.
Все, йдемо.
Йдемте. Бачу, Соня, поставили лайк.
Ну да. Е, і ще більше будемо розказувати в следующем ролику. Следующий ролик вийде, ну, може, теж сьогодні. Тому всім пока!
Пока!